Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, чому Залужного прив'язують до Порошенко? Хто це розповсюджує і навіщо це? Такі запитання. Дивіться, по-перше, тут я бачу рейтинги, а ем, е, Порошенко м, постать негативна, так? Ось, і якщо Залужного будуть до нього прив'язувати, то буде Залужний автоматично, і ця карта каже, автоматично буде теж негативна постать. Ось так. Ось так. А давайте подивимося. А давайте подивимося. Що це нам карти хочуть сказати? Це, знаєте що? Це є, ну, ем, фейкова, не, не те, що фейкова, а така, знаєте, чутку таку пустити. Або, знаєте, як зараз кажуть, наприклад, не робіть ідола з Залужного. Ви вже з... З кого ви вже робили? Чекайте, з кого? Як його? З Арестовича вже ідола робили. Хто робив з Арестовича ідола? М? Гаразд. Давайте подивимося таке запитання. Відносини між Залужним і Порошенком. Чи є в них якісь стосунки та відносини? От нема. Нема в них нічого. Тут хочуть, знаєте, хитрістю. Ось ця карта говорить, що немає, так? Але тут хочуть вміло якось це все пристроїти. Да. Темні сили хочуть пристроїти. Самі знаєте, хто це. Розвалити імідж. Оце те, що я тільки що сказала. Рейтинг і імідж. Тобто зіпсувати у просторі ем, імідж Залужного. Як це можна зробити? Ну, Порошенко, він у всіх на, на устах. Е, навіть всі кажуть, що він у мене. Я тут зранку до ночі говор, роблю розклади тільки для Порошенка. От уявіть собі, Ірині нема що робити, чи навпаки. Причому тут Ірина? Хто така Ірина? А от Порошенко, він спеціально взяв і звернувся до Ірини, щоб проплатив її, озолотив. І тут у мене, знаєте, шоколадки кругом валяються. Я в шоколаді живу і плаваю.
Ну, це вже такі, знаєте, ну, я вибачте, мені настільки дебілізм цієї інформації, але, ну, що зробиш? У нас влада дуже така, хоча я не думаю, що влада знає про Ірину. Це е, інші собі так думають, так? От. Хто така Ірина? От сижу собі вдома тут спокійно роблю розклади, мені чіпають. Ось якось так, якось так. Не бачу я тут. Тут навпаки хочуть приписати, розумієте, не е, зробити, що воно тут є що-то. Щоби спеціально підпортити, темну репутацію Залужному зробити. От і все. Нема в них ніяких стосунків. Давайте тоді по-другому подивимося. Як, що вони думають один про одного? Давайте не будемо Залужного трогати. Але по, е, ні, не будемо. Не будемо Залужному портити е, це репутацію. Він найкращий. І а, два слова скажу. А, як щось, е, як хтось щось мені каже, не робіть ідола з нього, не робіть його там, не превозносіть, не очаровуйтеся і так далі. А, ви знаєте, це можна сказати тим людям, які без пам'яті влюбляються. Ті люди, які головою не думають, от як я <clears throat> приводила приказку, що без голови думають, так? Ось. Це можна їм таке сказати. Ну, вибачте мені, я і за Арестовичем не бігала, я зразу сказала, що він агент. Хто пам'ятає, на самому початку повномасштабного, в двадцять другому році, десь, мені здається, навіть березень був, березень чи квітень, я вже точно не пам'ятаю, я зразу сказала, що це агент Кремля. Завербований чи агент Кремля, я тут не буду зараз розрізняти. Для мене, звичайно, то один дідько, але різниця там є велика. Просто завербовані і агенти. Ось, але він працює, він і зараз працює на Банкову. Все, що він е, розповсюджує, все з дозволу Банкової. Ну, логічно, подумайте, розумні люди. Якщо людина е, говорить, що треба Україні об'єднатися з Рашкою і йти проти Заходу, а скажіть, будь ласка, чому Україна йому не підозри, не в розшук не подала, не, не Інтерпол, взагалі нічого? От про що це говорить? Він працює і надалі, він під прикриттям Банкової. Ось і все. Це логічно.
Але я, як, хоча я не вважаю себе аж такою дуже розумною, а, думаю, що інші думають так само, як я. Що вони е, причинно-наслідкові зв'язки пов'язують, а, трошечки шарять. Розумієте? От, круте слово для мене. Я коли з України виїжджала, такого крутого слова не було. Гаразд, мої дорогенькі. А давайте подивимося. Ну, тут нема в них. Давайте подивимося вже наперед. Будуть вони дружити сім'ями? Ні, не будуть. Ні, не будуть. Не будуть. Тут, знаєте, хіба що не будуть. Тут е, теж зли, ну, злі язики. Не будуть. Хіба що, е, хіба що е, якось там вони можуть пересікатися. А так ні. Ні, це не є. Навіть якщо ось тут карта показує, що, наприклад, так, можливо. Е, можливо, якесь фінансування треба буде. Оце я можу собі уявити, що треба. Але Залужний цими справами не займається. Не думаю. Не думаю. Ні. Він військовий, він у нас наш цей гетьман, він такими справами не займається. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам, слава нашому Валерію Залужному. Ось. І кожному, хто відстоює нашу незалежність, хто бореться за нашу Україну, за кожний клаптик землі. Шануємо їх, поважаємо і підтримуємо. Все буде Україна, мої любі!